Всім привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні разом з вами я хочу зробити огляд набору та показати вам вже деякі просування. І взагалі в цьому відео ви побачите від початку цю роботу до її готового результату. І будемо ми з вами говорити, як ви вже можете побачити, сьогодні про ось таких прекрасних ведмедиків. Це розробка від Чарівної Миті за шишками, артикул М тринадцять. Дуже велика робота буде. Вона в нас буде-буде. <laughs> Не підготувалася. тридцять дев'ять з половиною на п'ятдесят шість сантиметрів. Вона в нас вишивається на чотирнадцятому каунті. В роботі в нас використовується тридцять кольорів. І почнемо з вами огляд. Загалом будуть ось такі прекрасні ведмедики. Вони мені вже давно припали до душі. Бачила я їх на рукодільній зустрічі, яка в нас була у березні, в кінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже вони мені сподобались, і я тоді замовила їх собі після виставки. І наразі я дану роботу розпочала у С П «Чарівні ведмежата три» від Олени Волочкової, за що дуже вдячна, що вона організовує такі прекрасні пухнасті <laughs> С П, які надихають на створення таких робіт. У нас в наборі йде відповідно обкладинка, у нас також є ключ, також є ось такі правки по ключу, різні теж такі великі роботи, тут ще панди такі симпатичні. У мене е, штучне освітлення, тому вибачаюсь за таку якість картинки, але я згодом просто забуду це все зазняти і прийду в себе на відсотках п'ятдесят приблизно. Тож, у нас тут іде чотирнадцята аїда, також муліне, голочка в наборі йшла двадцять четверта, і, як я вже сказала, готова робота в нас буде тридцять дев'ять з половиною на п'ятдесят шість сантиметрів. Ось так. І тут можете бачити схеми шматок. Скажу чесно, по схемам Чарівної Миті вишивати дуже складно, обняти і плакати. Ось. Але я знайшла перенабір даного набору і дізналася для себе таку новину, що в роботі в нас загалом п'ятдесят шість тисяч сто шістдесят сім хрестиків. Тобто робота така <laughs> впевнено тягне на півтора місяці вишивки кожен день по тисячі хрестиків. В роботі в нас використовуються із стібків тільки хрестики в дві і в одну ниточку. Також є, як ви вже могли бачити, в нас бленди, чотири бленди.
Але це таке. Тобто вона, ну, по факту не складна, цікава, з дуже гарним сюжетом. Зашивки, як ви можете бачити, одним кольором дуже багато. Головне – це час. Наразі в мене п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і закінчення С П у нас буде першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, маю деякі підрахунки щодо того, скільки мені ще необхідно вишити, щоб завершити дану роботу. Вишивається в нас все ниточками, як я вже сказала, ось такими гарними. Тут е, дуже багато ниток в наборі, бо, відповідно, дуже багато вишивки самої. У мене деякі попроривалися, так як я цю роботу вже почала. І покажу вам зараз, що ж в мене там залишилось, <laughs> якщо можна так сказати. Ось. Але, ну, нічого, я розумію, що в мене де, тому це не критично. Кольорів небагато. Е, нитки приємні в роботі, все дуже круто, класно, головне – це час. Прям можна світ розв'язати, якщо постаратися. <laughs> Така прям кіпа ниток. Дуже багато, бачите, скільки. І наразі з моменту початку даної роботи, а почала я її ще у двадцять четвертому році, я навіть вам точну дату скажу, дев'ятого жовтня я почала цю роботу і наразі маю дуже велика канва, <laughs> просто здоровенна. Ось такий результат. Іть. Поміщаємося. Не повністю. Зараз спробую вас підсунути трішки. І так. Так, наче все влізло. Наразі в мене вишито рівно двадцять відсотків роботи. А якщо по хрестиках, то одинадцять тисяч двісті сорок вісім хрестиків. Все це діло в мене зайняло шістнадцять днів, але в мене були такі дні, коли я вишивала по сто п'ятдесят хрестиків, один день взагалі п'ятдесят вісім було. Але взагалі робота йде легко і класно. Мені дуже подобається, як виходить. Тут у нас блакитним вишивався хрестик в одну нитку, тут у нас хрестик в дві нитки. Ось це вже чорний наш ведмедик. А оце ось тут лапка ось цього рудого такого ведмедика. Ну і, як ви розумієте, залишилось мені всього нічого, якихось там сорок чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять хрестиків. І я порахувала. <laughs> Прекрасне слово.
перше березня в нас через п'ятдесят п'ять днів. Прекрасно. Весна через п'ятдесят п'ять днів – це супер, але мені необхідно для того, щоб завершити цю роботу до закінчення С П, необхідно вишивати на ній вісімсот шістнадцять хрестиків щодня. Тобто всі ці п'ятдесят п'ять днів штопати як не в себе. Ну, але вчора в мене був такий напіввишивальний день, і я вишила тисячу двісті хрестиків. Тобто, в принципі, якщо сісти і, ну, не відволікатися, то норму можна скоротити. І кількість днів, відповідно, також, бо зрозуміло, що в мене немає кожного дня такої можливості, але дуже-дуже хочеться завершити цю роботу до кінця С П і показати нам усім цю класну роботу, бо, ну, вона мені дуже подобається і дуже б хотілося приурочити її завершення, саме завершенню такому прекрасному С П. Тож, буду над цим працювати, побачимо, що з цього вийде. Ну і буду вас тримати в курсі справи. Сподіваюся, що побачимося з вами через трошки, вже теж з якимось просуванням. І так, всім привіт! У нас сьогодні з вами тридцяте березня, і я дуже щиро сподівалася <laughs> завершити цю роботу до першого березня, але, на жаль, життя внесло свої корективи, і тому зараз тридцятого березня маю рівно п'ятдесят відсотків роботи. На цей момент у мене сорок п'ять вишивальних днів, двадцять вісім тисяч сто хрестиків позаду. Звісно, <laughs> звісно, можна було б, в принципі, спробувати до завершення С П підігнати цю роботу, але, ну, як вийшло. <laughs> Якщо немає часу, то ти його ніде не намалюєш. Але загалом я задоволена тим, що наразі маю. Ви зараз можете поки що бачити обкладинку роботи, як воно буде загалом виглядати, коли робота буде завершена. Залишилось мені, відповідно, половина, двадцять вісім тисяч хрестиків іще на роботі. В цій роботі не буде бекстічу, тільки хрестики і все. А навіть півхрестиків немає. І зараз я вам покажу, <laughs> що ми маємо. Показувати буду вам шматочками, бо повністю вся ця робота не поміщається в мене. І та-дам! <laughs> Ось так воно виглядає. Я тут вже до верху самого долізла. Мемеді наші. Ось цей ведмедик повністю вишитий, в нього тут декілька хрестиків на носі залишилось і по одному хрестику у очах.
Такий. І те, з чого я починала, це в нас ось цей кут. І ось так я йшла в сторону, а потім щось мені захотілося вишити наших основних діючих персонажів. Ось. Я вже деякі кольори повиводила з цієї роботи. В основному це ті, які в нас були на ось цьому ведмедику. Їх вже ніде не буде. Також вивела повністю чорний, деякі відтінки сірого, ось цей темно-синій, вам погано видно, але тут у шерсті є темно-синій. Він ще буде в нас в шишках. Там хрестиків сто, напевно, ним залишилось зробити. Ось. І я хочу, в мене такий план, зашити повністю цього ведмедя, потім повернутися донизу і починати вже просто зашивати повністю. Ну, тобто, наприклад, беремо ми ось цю смужку, так, і повністю зашиваємо тут пробіл, гілочки пододавати, дошити кору дерева, стовбур сам, потім тут також, ну, повністю дошити цей шматок, потім, наприклад, взяти тут смужку, довишивати її, тобто, щоб можна було підкручувати собі знизу, якось фіксувати булавками. Я цю роботу, до речі, на руках вишиваю, <laughs> ось так. Це дуже цікавий досвід, але я вам чесно скажу, немає ніяких у мене з цим проблем, я вишиваю в два проколи. Супер класно. В мене таке місце на дивані, де мені зручно сидіти, і щоб поближче до себе роботу підтягувати, то, звісно, на руках це зробити набагато зручніше. В мене є станок і рама, яка підійшла мені для цієї роботи, щоб вишивати саме на дивані. Я собі придбала, не пам'ятаю, снігур чи стриж, не пам'ятаю, чесно, назву станочка від Арабеско. Придбала собі, але в мене там наразі натягнутий лицар, посвята в лицарі. Він собі стоїть і чекає. Але я, якщо чесно, не хочу знімати ту роботу. Там потрібно повністю відкручувати бокові оці ніжки, які у нас ставляться на диван. Я розумію, якщо я ту роботу кудись запхну, то шанс того, що мої плани на цей рік на неї звершаться, будуть мінімальними, тому хай стоїть. А цю я вже якось доколупаю на руках. Я ж кажу, у мене з цим немає ніяких проблем. Тож, працюю. Такі в мене ведмедики. Дуже класна робота, дуже легка. Як бачите, трішки світять темні кольори, але я думаю, що ну, воно і не дивно <laughs> на чотирнадцятій основі.
Думаю, що після прання ситуація стане кращою. Не знаю, коли ми з вами побачимось наступного разу. Планую, коли буде відсотків, можливо, сімдесят п'ять, щось таке. Ось. Ну, зараз у мене темпи кращі в цій роботи. В принципі, темпи по вишивці <laughs> стали кращими. Я собі ем, знайшла спосіб, як її вклинювати в своє життя. Ось. Тому ця робота вишивається, приносить мені нереальне задоволення. Вона дуже легка, бо великі ділянки зашивки одним кольором, вони досить логічні. Тому робота йде у задоволення і сподіваюся, що мої ведмедики цієї весни <laughs> доповзуть за шишками. Як я вже сказала, сьогодні у нас тридцяте березня, і я планую цю роботу завершити до кінця весни. Ось так. Я собі там ділила кількість днів, кількість хрестиків на дні. Потихеньку, поки що не відступаю від плану і рухаюсь. Бо насправді прекрасні малюки, мені дуже подобається результат, дуже класно виглядає воно все. Вам на камері взагалі круто переходи ці передаються. Ось, тож, такі справи. Буду далі вишивати і покажу вам вже надалі, напевно, сімдесят п'ять відсотків роботи. І, можливо, комусь буде цікаво. Наразі, поки в мене вишито п'ятдесят відсотків роботи, то ниток от стільки в мене. У мене тут деякі проривалися, бачите, дірочки, бо <laughs> тягнеш іноді за цим всім клумачком не бачиш, що воно тут рветься, не рветься. Але я тобі, собі тут попідписувала номерки, які перевішувала. Ну, загалом я знаю, що в мене де, але, звісно, не дуже прикольно. Потрібно буде потім ці залишки перевісити кудись. Органайзер такий вже пожований. Ну, ниток багато, але менше, ніж було. На п'ятдесят відсотків. <laughs> Ось так. Такий прям жмут. Це все ще буде вшиватися сюди. <laughs> Капець. Ну нічого, ми все це з вами зробимо. В мене, до речі, голка, яка була в наборі, потемнішала, з неї це напилення стерлось. І, ну, відповідно, тут була двадцять четверта, вже незручно було працювати нею. В принципі, погано проходила крізь дірочки аїди, бо, відповідно, це покриття стерлося, вона стала такою більш шершавою. Я взяла собі двадцять шосту голочку. Ось. Якісь там я собі купувала нові. От такою тепер вишиваю. Вона набагато простіше, звичайно, проходить крізь дірочки, але е, хрестики вкладаються не так прекрасно, як з двадцять четвертою, звісно.
на цій основі. Ну, але <laughs> мені головне, щоб було зручно саме цей момент просовування крізь дірочки, бо я вишиваю два проколи, і з двадцять шостої набагато зручніше це робити, ніж з двадцять четвертої, бо, відповідно, голочка вона тонша і така більш, навіть не знаю, як це <laughs> описати. Ну, коротше, краще вона проходить, і, відповідно, це пришвидшує процес. Особливо, коли тобі штопати потрібно багато, то таке. Тож, продовжую роботу. Так. <laughs> Я обіцяла вам, що покажу роботу, коли в ній буде сімдесят п'ять відсотків. Але трішечки, трішечки я перегнала це. І наразі в мене в роботі вісімдесят п'ять відсотків. Залишилося мені вишити десь вісім тисяч чотириста хрестиків. І ось так вона повністю зараз не поміститься, пожамкана, бо я ось тільки-тільки ем, зробила ці вісімдесят п'ять відсотків і думаю, так, <laughs> треба показувати, бо потім знову ой, щось цифра негарна, ой, ні, ой, треба ще більше, а може вже й не треба. Ну, коротше, вирішила хоча б так показати цей такий проміжковий результат, бо <laughs> зустрінемося ми з вами тоді тільки на ста. Ось такий в мене ще один ведмідь повністю зашитий. Цей теж повністю зашився, якщо чесно, не пам'ятаю, що було, коли я вам останній раз цю роботу показувала, бо сьогодні у нас з вами шосте червня, так. На жаль, мої сподівання завершити цю роботу до кінця весни не справдились, але дуже добре просунула роботу. І добре, що хоч так. І тепер, ну, по-хорошому, на вісім днів роботи. Але в мене за цей час е, були такі дні, коли я вишивала по п'ятдесят хрестиків, <laughs> коли я взагалі нічого не вишивала. Бо тепла пора, вона така, хочеться ходити, гуляти. Бачите, я тут почала півхрестики зробила, ще не закрила їх зверху, думаю, так, треба показувати. <laughs> Ось. Але сподіваюся, що ось найближчими днями цим малюкам повезе. Я їх завершу, покажу вам вже повністю готову роботу. І перейду до своїх планів на літо вже. Я вже собі там вирішила, що б я хотіла робити. І також перейду до іншої великої роботи. Це посвята в лицарі, так, <laughs> ті, хто чекали. Я думаю, зрадіть, бо я для себе вирішила, вишию одну велику роботу, а потім вже буду іншу робити. Загалом можу вам показати, що ось тут по ось ці хрестики, тобто е, Ось, ось так. Це в нас повністю зашите. А, і також, от, я взагалі як рухаюсь. Коли я дошила ведмедя, то ну, пустоти позаповнювала, я вирішила, що буду рухатись знизу, бо в мене тут взагалі не було гілочок. Заповню низ і буду брати якийсь колір, вишивати спочатку ось тут знизу і потім там повзти наверх. Так, в принципі, і роблю. Тож буду заповнювати поступово ось ці пробіли. Ось тут шматок дерева, ну такий ще значний. Ось тут гілочки ще потрібно повишивати. Але більша частина вже зроблена, і це, звичайно, надихає. <laughs> Тож, побігла я далі вишивати. Сподіваюсь, що їм найближчими днями пощастить. Я прям настільки твердо це буду казати. Бо вже нема куди їх тягнути, вже не хочеться їх відкладати, ще щось. Дуже хочу завершити і зі спокійною душею перейти до інших процесів. Шок-контент. Вишиті ведмеді. Вже попередньо заливала їх водою з милом. Ось, бо вони дуже довго вишивалися, були такі, знаєте, затерті місцями. Тепер прополощу їх і буду сушити. Такий один меметь і другий меметь. Вже буду діставати зараз. Так, ви готові? Повністю завершена робота. На жаль, <laughs> не поміщаються мої ведмедики в кадр. Ось такі вони, якщо з рукою порівнювати. Клас, я дуже задоволена. Трішки просвічує вже після прання темний колір, у нас чорний, темно-синій, але це не критично. І, як я вам і обіцяла, розповім <laughs> деякі такі цікаві нюанси щодо даної роботи, які в мене були. Буду з вами відверта щодо цих ведмедів. Коли я почала вишивати, я почала з правого нижнього кутка, вишила ось цей зелений колір і пішла трошки вверх. Потім якось дійшла до блакитного, вирішила повишивати блакитний. І потім вирішила взяти якийсь тут бежевий і почати вишивати дерево. В якийсь момент я зрозуміла, тут вже було вишито десь три тисячі хрестиків. Я зрозуміла, що щось в мене не те.
І виявилось, що я в якийсь момент зсунулася на одну клітинку, через це в мене не сходився малюнок. Ну, думаю, окей, нічого страшного, дерево, щось там придумаємо. І потім я вирішила почати вишивати ведмедів, і щоб вони в мене були по схемі, щоб з ними все було добре, без всяких там нюансів. Ось, і почала я вишивати ведмедів. Першим був ось цей, і далі темненький. По цьому я трішки походила, перейшла на темненького, чорненького нашого ведмедика, і потім повернулася знову до цього. І коли вишивала цього ведмедя, <laughs> то теж сталося цікаве. В мене в нього лапка на один хрестик вужче, якщо перераховувати, а попа <laughs> і взагалі тулуб на один хрестик більший. І через це в нас стався ось тут такий момент, що цей е, ряд, е, цей край в мене на один ряд е, обрізаний. А з цього боку, через ці всі моменти, коли я тут <laughs> прорахувалася на клітинку, по цьому краю у мене плюс е, два ряди. Ось так. Тобто, наприклад, ось цих хрестиків у нас мало бути, е, скільки у нас їх мало бути? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, мало бути чотири хрестика, в мене шість хрестиків ось тут в рядочку ось цього кольору. Е, і таким чином, одне на одне, е, якщо ми тут там відняли ці хрестики, тут додали, то ще й плюс додатково кількість, яку я повишивала, то в мене хрестики вийшло навіть трошки більше, ніж зазначено там в схемі п'ятдесят шість тисяч з чимось. А, і так, <laughs> ось такий нюанс. Але, ну, це загалом на роботу ніяк не впливає. Але я вирішила з вами поділитися, як я діяла в цій непростій ситуації, коли потрібно було, відповідно, якось розрулювати те, що я тут намудрувала, бо пороти, ну, я особисто не люблю цим займатися, і е, це не той випадок, коли це було дуже критично. Ну, на ведмедику це взагалі ніяк не вплинуло, він більш такий у нас е, пухленький <laughs> вийшов. Ось, а щодо дерева, то по краям я просто прибирала ряд і додавала два ряди, е, відповідно, там, який колір був в ряду в цей момент, ними продовжувала. Тобто тут нічого такого. У мене тут просто як задвоєне де це.
І все. Ну, я ж кажу, це, як ви бачите, ну, погано не вплинуло на роботу і загальний вид картини. А ось в інших ділянках, в принципі, теж намагалася просто зробити загальний вигляд більш логічно завершений. І, відповідно, якщо в нас там, до прикладу, іде гілочка, так, е, гілочка сосни нашої, і, е, наприклад, в мене ось тут десь, до прикладу, там не вистачає місця для хрестиків. Е, якщо я додам блакитного, то це буде дивно, бо це типу як підсвічення нашої ялинки. Якщо я додам, е, заповню це місце бежевим, то воно буде як кора і, в принципі, продовжить загальний малюнок. Якось так. Ну, тобто, <laughs> фантазія якось пішла в хід в цей момент. І, ну, це до прикладу, тут у мене все начебто було добре. Ось. Тому щодо цього хотілося б на прикладі цієї роботи сказати, що не варто боятися десь помилитися. Навіть якщо ви це зробили і зрозуміли це вже коли у вас вишито <laughs> дуже багато тисяч хрестиків, це не страшно, це все можна або виправити, перешити, або пустити в хід свою фантазію і, відповідно, зробити таку унікальну свою роботу, але при цьому не менш прекрасну, і не варто взагалі хвилюватися за такі нюанси. Я раніше дуже сильно за це переживала, але тепер взагалі за це не парюсь. Ось, і ці прекрасні моменти тому доказ, і, ну, знову ж таки, якщо раптом таке трапляється, всі ми люди, всі ми можемо не догледіти, перескочити ще щось, тим більше, коли велика робота. А, ну, на маленьких, звісно, ти так не схитриш, але ось коли велика робота, то іноді насправді взагалі не варто за це паритися. Ну і зараз покажу вам цю роботу в дуже гарному місці. А ось так виглядають ведмеді повністю відшиті. Там ще один ведмедь хечі. Да? Да. Ось така робота у нас вийшла. вісімдесят сім вишивальних днів, п'ятдесят шість тисяч хрестиків з хвостиком. І ось така краса. Клас. <laughs> Помічник. Ось. Я дуже задоволена роботою, дуже класно, дуже гарно.
Бекстейджу. Кекс, може додому, ні? Да? Ні? Тож, друзі, якщо ви думали над придбанням даного набору чи над тим, щоб розпочати даний сюжет, якщо він у вас вже є, то сто відсотків рекомендую. Дуже легкий у відшиві, дуже класний готовий результат. Ну і загалом просто хороша розробка нашого виробника. Тож рекомендую. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!